Вітаю вас, шановні присутні. Мені дуже приємно знаходитись серед такого поважного товариства в обговоренні надто актуальних питань сьогодення. І з вашого дозволу я розпочну виголошення свого виступу на тему «Медійне висвітлення реакції українських адвентистів на події російської військової агресії у дві тисячі двадцять другому році». З початком війни, мабуть, кожен з нас запримітив те, що засоби масової інформації України, вони об'єднали зусилля, аби разом боротися з агресією ворога в інформаційному просторі. І ми розуміємо, що моральна свідомість кожного журналіста неабияк важлива, вона відіграє ключову провідну роль у цьому. Адже від людей, які працюють у медійній царині, вимагається, щоб вони були справедливими, правдивими у виголошенні тої чи іншої інформації, а також точними і відповідальними. Цікаво те, що коли ми відкриваємо професійний стандарт журналіста, то знаходимо, що всі ті факти, які подають фахівці цієї царини, вони мають використовувати перевірені джерела безпосередньо і уникати усіх будь-яких суб'єктивних думок чи спекуляцій. І якщо ми вже говоримо про християн, якщо ми розуміємо, що у журналістів, які керуються принципами Слова Божого, то ми з вами приходимо до висновку, що такі люди, вони обирають за істину саме ті слова, які записані в Святому Письмі. Для них це є основний критерій і джерело істини. Хочу зараз, аби був перемкнутий наступний слайд, і навести хочу цитату відомого публіциста, журналіста, викладача Максима Балаклинського, який сказав наступне. Абсолютний авторитет Біблії вимагає від журналістів критикувати церкви і суспільство за однаковими критеріями, підтримувати сторону, що бореться за біблійні принципи, говорити правду про свої помилки, ганити провини своїх і хвалити переваги противників, незалежно від статусу, суспільної ваги, а також інтересів політичного моменту. Наступний слайд, будь ласка. Саме такою і була реакція Церкви адвентистів сьомого дня в Україні на військову агресію Російської Федерації, коли в медіапросторі, зокрема в ефірах телеканалу «Надія», почалося гостре засудження тих дій, які розгортаються окупантами, вбивцями на нашій землі.
На противагу будь-яким заявам я знайшла засудження російської агресії, от саме вислів Павла Павленка. Це відомий доктор філософських наук, який у своїй статті «Євразійська сутність пострадянського протестантизму. Український вимір у реаліях російсько-української війни» написав таке. Дозвольте, я зацитую. Достатньо бодай поверхово переглянути сайти і періодику провідних протестантських церков в Україні, щоб з'ясувати, що матеріали, які там опубліковані, не характеризують позицію конфесій як, власне, проукраїнську. Звичайно, цією тезою ми бачимо, що науковець бажає підкреслити, що на різних протестантських платформах, де поширюється інформація, вона, скажімо, є здебільшого російською, російськомовною. До того ж, у своїй статті науковець Павло Павленко зазначив, що церкви на п'ятий місяць війни так і не спромоглися на офіційному рівні засудити агресію Росії проти України. І тому він наголосив, як висновок, як підсумок усіх тих тез, які були викладені у цій статті, що протестанти України включені в євроазійські інтеграційні процеси і перебувають під орудою Москви. Якщо спробувати перевірити оце твердження Павленка на прикладі дій, наприклад, Церкви адвентистів сьомого дня, то можна простежити такий проукраїнський напрямок. По-перше, Українська уніонна конференція Церкви адвентистів сьомого дня в Україні з початком війни, це був квітень місяць, вже була офіційно виведена із складу Євразійського дивізіону, який знаходився, звичайно, у Росії, в Москві, і була приєднана до Генеральної конференції, адміністративний орган якої знаходиться в Сполучених Штатах Америки. Наступний ключовий етап або крок – усі матеріали, які до того публікувалися, можливо, російською мовою і так далі, із початком війни публікуються на офіційному сайті adventist dot U A українською мовою. І, звичайно, дублювання російське було повністю припинено. І далі на цьому ж сайті була розміщена офіційна заява Адвентистської церкви з нагоди річниці повномасштабного вторгнення. Ці фактори свідчать нам про те, що відбулася певна зміна в парадигмі в напрямку саме діяльності Адвентистської церкви в Україні. На жаль, рушійною силою виступила війна, але саме от такий, таке явище допомогло переосмислити і зрозуміти ставлення до Російської Федерації як, власне, імперського і такого радянського минулого, а також допомогти церкві усвідомити свою християнську проукраїнську мету в донесенні інформації до мас.
Тому на підтвердження цих слів дозвольте невеликим списком тих медіаплатформ, які сьогодні є, показати, як же українські адвентисти реагують і говорять про війну та висловлюють свою свідому позицію. На слайді ми бачимо скріншот із офіційного сайту adventist крапка ю а, де інформація поширюється українською мовою. Будь ласка, наступний слайд. На цьому сайті ми можемо також знайти дописи, які стосуються подій церковної, волонтерської діяльності, також допомоги Всесвітньої церкви українцям. І це створює картину того, що дійсно церква адвентистів сьомого дня в Україні підходить різностороннє до цього, до того всього, що відбувається навколо. При цьому також, будь ласка, наступний слайд. На сайті серед новин можна знайти інформацію про допомогу церкви адвентистів сьомого дня українським військовим, де вони формують аптечки, відправляють буржуйки, медикаменти, необхідні речі, а також оголошують спеціальні особливі збори фінансів для того, аби купити і придбати автомобілі для транспортування поранених з лінії фронту і таке інше. Будь ласка, наступний слайд. Зараз хочу торкнутися телеканалу «Надія» та радіо «Голос Надії». З початком війни команди цих двох медіаплатформ також змогли перелаштувати свій напрям роботи. І фактично з перших днів війни ведучі каналу «Надія» виступили із гострим осудом тій, тій російській агресії. Вони почали надавати теологічні коментарі всьому тому, що відбувається. І, зокрема, хочу проілюструвати це на прикладі програми, будь ласка, наступний слайд, Всеукраїнський марафон надії. В рамках цієї програми ведучі намагалися підіймати тему військової агресії росіян саме у реальному часі, в часі новин. Вони також обговорювали гуманітарний стан, також проводили репортажі з різних гарячих точок, підключалися люди, додавали інтерв'ю, якийсь коментар на те чи інше. Також були обговорені волонтерські напрямки діяльності, а також, звичайно, не оминалися і біблійні коментарі з приводу тих подій, які відбувалися в той час і продовжуються наразі. Ведучі обговорювали ситуацію на фронті, в окупації, в Україні та світі в цілому. І вони також спілкувалися з експертами різних напрямків і галузей, аби зрозуміти, як можна краще допомагати біженцям, переселенцям, як направляти кошти на те чи інше і так далі. Тобто усім цим ми бачимо, що реакція церкви була напрочуд виражена. Марафон, всеукраїнський телемарафон надії, він тривав з лютого по липень дві тисячі двадцять другого року. Потім ця програма дещо переформатувалася і почала називатися «Духовний фронт». Будь ласка, наступний слайд.
У рамках соціального проєкту також «Надія в дії» на платформах Радіо «Голос Надії» з'явилася нова програма, яка почала називатися «Подкаст. Твоя історія. Війна». Це була спеціальна програма, яка е, ну, в своїй структурі переслідувала одну мету. Це надати можливість пересічним українцям з будь-яких точок, де вони знаходяться, розповісти свою історію про те, як вони переживали ті події, як вони виїжджали з окупації і те, яким чином вони можуть також допомагати іншим. Тому це напрочуд ще одна важлива сторінка. Будь ласка, наступний слайд. Хочу презентувати видавництво «Джерело життя», яке у дві тисячі двадцять третьому році видало унікальну книгу, яка називається «Україна. Війна. Бог». Ця книга випущена у форматі історії на кожен день про ті неймовірні досвіди, які люди переживали з Господом, де вони глибше усвідомлювали свою взаємодію з Творцем, де вони переконувалися, що Господь це не є лише Богом Біблії, минулого, а це Бог теперішній, який продовжує діяти. І фактично ці всі історії показують, як через окупацію, волонтерську діяльність, евакуацію і так далі людина могла познайомитися з Богом і пережити неабиякий досвід. Будь ласка, наступний слайд. Не можу не оминути діяльність блогера Олега Бокова. Цікаво те, що його канал на Ютубі був створений у червні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Але за ці майже п'ять років його контент переглянули понад шістдесят два мільйони користувачів. Ну, зокрема, підписалося близько чотириста сорок тисяч. Основна мета його каналу – це популяризувати Святе Письмо, також закликати молодь, закликати глядачів жити за стандартами Біблії і також проголошувати основні принципи, які викладені на сторінках Святого Письма. І якщо до початку військового вторгнення Олег переважно на своєму цьому ютуб-каналі публікував здебільшого відео, які стосувалися релігійної тематики, то вже після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року на його каналі з'являються різноманітні матеріали, які пов'язані з війною в Україні. Я скажу так, що публіка неоднозначно відреагувала на це все, тому що до того аудиторія звикла чути важливі істини російською мовою. Так, Олег, ну, фактично свою позицію показував, що намагається більшій аудиторії донести ту чи іншу ідею. І до дві тисячі двадцять другого року ніхто не сприймав це як якийсь недолік. Але після початку війни Олег на тому ж каналі намагається достукатись і також і до російськомовних глядачів, здебільшого які проживають на території, звідки прийшли агресори.
Але все ж таки тепер, відповідно, за період з березня двадцять другого року по квітень двадцять третього року, він підняв суспільні теми, які були пов'язані із тими подіями, що відбуваються на теренах нашої землі. І от наступний слайд, будь ласка, ми бачимо три, ну, такі основні, такі найбільш, е, відео з найбільшими переглядами. Деякі з них: «Війна в Україні і біблійне пророцтво про завершальний конфлікт у світовій історії». Бачимо понад вісім мільйонів переглядів. Далі Олег не соромиться і зняв навіть спеціальний репортаж про Бучу. Що ж там відбувалося насправді, історії тих, хто вижив. Бачимо, що понад три цілих сім десятих мільйонів переглядів. І третє відео, яке теж набрало популярність і навіть стало або вийшло е, як новина, називається «Пастор звернувся до президента України. Бог може зупинити війну вже сьогодні». Оцей, третій, тре, оця третя позиція з цього списку – це відео, яке стало відомим навіть для українських засобів масової інформації через його певну змістову спрямованість. Дійсно, Олег Боков записав таке відеозвернення до президента Володимира Зеленського, в якому, дозвольте зацитую, висловив занепокоєння знеціненням ролі Бога в нашій перемозі над Росією. Він закликав, аби слава віддавалася Богові, як тому, хто в силі котрого зупинити цю війну. Це відео переглянули понад п'ятсот тисяч користувачів. Там Боков також пропонував відмовитися від нецензурної лексики і віддати славу Господу. Звичайно, теж реакція на це відео була неоднозначна, тому що дехто підтримував, а дехто й гостро критикував. Але важливо підкреслити, що це відео стало новиною, про яке говорили національні медіа. Таким чином, ми коротко з вами от оглянули адвентистські засоби масової інформації, які чітко заявили про наявність війни, про роль агресора, про діяльність також адвентистських церков в цих умовах. І підводячи підсумки, будь ласка, останній слайд, можна зробити такі висновки. По-перше, Церква адвентистів сьомого дня в Україні змогла висловити чітку позицію щодо тієї російської агресії проти України і також публічно засудити ці дії. Наступний аспект – це те, що аналіз, який ми зробили так оглядово різноманітних медіаплатформ, адвентистських, зокрема, дозволив помітити ту позицію, яка була висвітлена стосовно військової агресії. І цей факт утверджує думку, що правдивість у висвітленні даної інформації, а також відсутність замовчування фактів Це і є ота реакція церкви адвентистів сьомого дня в Україні про події від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. І третя позиція – це те, що церква адвентистів сьомого дня не є ізольованою від суспільства, а посідає активну соціальну позицію, намагаючись використати різноманітні медіаплатформи для того, аби висвітлити дійсно правдиву, вірну інформацію і поширити цю позицію. Я вдячна вам за увагу.
Дякуємо вам за